тридцять тисяч доларів у кишені і шалене бажання купити класний кросовер. Звучить як мрія, правда? Але на ділі це справжнісінький лабіринт. І за кожним поворотом може ховатися як авто мрії, так і, ну, скажімо, бездонна яма для ваших грошей. Як не прогадати? Сьогодні ми з вами розберемо все до гвинтика. Це не просто черговий рейтинг, ні. Це ваш особистий навігатор по ринку, який вбереже від дуже дорогих помилок.
А тепер стоп. Зупиніться на секунду і просто задумайтесь над цим питанням. Серйозно, бо саме тут, от просто тут, захований головний секрет вдалої покупки. І правильна відповідь, повірте, може заощадити вам тисячі доларів і місяці, а то й роки головного болю.
Ось саме так. Найбільша, найпідступніша пастка – це купити не машину, а проблему на колесах, таку, що буде методично висмоктувати гроші з гаманця. Тому наш сьогоднішній розбір – це, по суті, інструкція. Інструкція з пошуку залізного коня, який буде вірно служити, а не житиме на С Т О. Ну що, починаємо наш зворотній відлік. Зараз ми швиденько пробіжимося по першій групі. Це все сильні гравці, але, скажімо так, не зовсім топові. У кожного є свої козири, але й нюанси, про які треба знати. Поїхали!
І відкриває наш рейтинг справжній Das Auto – Volkswagen Tiguan, роки випуску дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий. Це та сама солідна німецька інженерія, яку відчуваєш, щойно зачиняєш двері. Знаєте, цей приємний глухий звук.
І ось він, класичний німецький компроміс. З одного боку, це відчуття преміуму, якісні матеріали, комфорт на висоті. А з іншого, треба бути готовим до потенційно недешевих візитів на сервіс. Коробки D S G та двигуни T S I вимагають пильної уваги і кваліфікованого обслуговування. Саме це і ставить Tiguan на десяту сходинку.
Рухаємось далі. Дев'яте місце – Шкода Кодіак дві тисячі сімнадцятого – дві тисячі двадцять першого років. О, це справжній гігант для великої родини. Практичний і продуманий до найменших дрібниць.
Його головний козир – це простір і, звісно, фірмові фішки Simply Clever. Але за такий розмір доводиться платити динамікою. А електроніка, як і в родича Tiguan, іноді може підкинути сюрпризи, наприклад, з мультимедійною системою. На восьмому місці у нас Hyundai Santa Fe дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Це ще один прекрасний, дуже комфортний варіант для тих, кому треба возити багато всього і всіх.
Так от, ключовий момент тут такий. Його розмір – це і сила, і слабкість одночасно. Для подорожей – ідеал. Але в місті може бути трохи громістким, та й апетит у нього, скажімо, відповідний.
Сьоме місце. І це красуня Mazda C X п'ять дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі двадцятих років. Це машина для тих, хто вважає, що кросовер не має бути нудним. Авто, яке реально дарує емоції за кермом.
І це просто блискуче ілюструє філософію Mazda – задоволення від водіння понад усе. Але якщо в планах часті поїздки на риболовлю чи в ліс по гриби, то варто пам'ятати, її стихія – це все ж таки асфальт.
Добре, рухаємось до шостого місця – Nissan Qashqai, дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Це один з найпопулярніших міських кросоверів, знайти який на вторинному ринку простіше простого.
Популярність його цілком виправдана, але тут є два, я б сказав, червоних прапорці. Перший – варіатор. Його треба діагностувати дуже-дуже ретельно. Другий – кузов. Не полінуйтеся заглянути під арки на пороги, бо корозія, на жаль, відома слабкість цієї моделі.
І ось ми на п'ятому місці. Subaru Forester дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі вісімнадцятого років. Справжня легенда для поганої погоди і складних доріг.
Його головна фішка – це, звісно, фірмовий повний привід Symmetrical A W. Він проїде там, де інші вже давно зупиняться. Так, за цю впевненість доведеться платити трохи вищою витратою пального, але для багатьох це абсолютно справедлива ціна.
Четверте місце, і це справжній народний улюбленець в Україні – Kia Sportage дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцять перший роки. Це автомобіль, який пропонує просто максимум за свої гроші. Співвідношення ціни та кількості опцій тут просто феноменальне, от серйозно. Саме тому Sportage такий популярний. Але є нюанс. Турбовані двигуни джі ді ай вимагають дуже ретельної діагностики на предмет задирів у циліндрах. Ну і переконатись, що вся ця багата електроніка працює як годинник, теж не завадить. А тепер давайте трохи сповільнимо темп. Ми підійшли до трійки лідерів. Це еліта нашого рейтингу. І кожен з цих автомобілів має, повірте, дуже вагомі аргументи, щоб стати номером один.
Бронза дістається Hyundai Tucson. Це, знаєте, справжній майстер балансу. Він не намагається бути найкращим у чомусь одному, натомість пропонує неймовірно гармонійне поєднання комфорту, надійності, технологій і практичності. Справжній універсальний солдат.
Срібло отримує Honda сі ар ві. Якщо надійність і простір – це ваші головні слова, то це майже ідеальний вибір. Це той автомобіль, який просто працює. Завжди. А величезний багажник і просторий салон роблять його ідеальним для будь-яких сімейних завдань. Ми впритул підійшли до вершини. Два неймовірних претенденти вже позаду. Але чемпіон, чемпіон може бути лише один. Отже, момент істини. Найкращий вживаний кросовер з бюджетом до тридцяти тисяч доларів, якщо врахувати абсолютно всі фактори, особливо для наших українських реалій.
І це Toyota рав чотири, особливо в гібридній версії. Чому він? А тому що це найрозумніша інвестиція ваших грошей. Легендарна надійність Toyota, плюс феноменальна економія пального у гібрида, плюс висока ліквідність на ринку, плюс доступне обслуговування – все це робить його беззаперечним лідером.
Ось ця діаграма, власне, все і пояснює. Коли купуєш вживане авто, пріоритети трохи зміщуються. На перше місце виходить надійність і те, скільки грошей авто втратить через кілька років. І от саме в цих дисциплінах Toyota – абсолютний чемпіон.
Ну, звісно, ринок не обмежується лише нашим топ десять. Давайте швиденько глянемо на кілька альтернатив для тих, у кого, можливо, трохи інші пріоритети.
Так, у бюджет до тридцяти тисяч можна знайти навіть преміум, але пам'ятайте, вартість володіння таким авто буде значно вищою. Електромобілі та седани теж чудові варіанти, якщо кросовер не є обов'язковою вимогою.
А тепер найважливіше. Переходимо до фінальної, практичної частини. Це інструмент, який вбереже від помилки будь-кого.
Ось він – чек-лист розумного покупця. Збережіть його собі. Пройдіться по кожному з цих семи пунктів. Не пропускайте жодного. Цей простий список може заощадити вам величезну купу грошей і нервів. І пам'ятайте, дива на ринку вживаних авто трапляються, на жаль, дуже рідко.
І наостанок питання для роздумів. Цей рейтинг – це лише орієнтир, бо ідеальне авто для кожного своє. Який автомобіль з цього списку став би вашим фаворитом? І головне, чому? Буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях.